Всім привіт! І сьогодні ми будемо записувати рубрику "Смішні моменти".
Зробимо супер кач.
Так, там хтось є, а ні, нема. Чувак, ну ти мене і злякав.
Походу, вони всі на Б.
На Б всі?
Ну да, нікого немає, ти бачиш.
А я на А, я їх зараз обійду, я на А. Окей?
То пленти, пленти. Чи не в тебе?
Не в мене. Чого?
Опана.
Не в мене. А наші заплентили де?
На А.
А я на Б. Нереально всі на Б, почекай. А все?
Крутяк.
Їх троє осталося. Серйозно? Диви, їх троє.
Да? Бомба біжить на Б. Ну і ми побігли на Б, да?
Да, погнали, я якраз біжу на Б. Да, зруба. Ми на Б заплентили.
Це ти? Сидиш?
Да, це я, привіт.
Привіт.
Бездоганно. Мені здається. Бо всі вижили.
Так і є.
Бо всі вижили.
Крутяково. Правда? Капець, ти на першому місці, в тебе 9. Красавчик.
Все, ми його спалили. Це хана. Я спалився. Я казав, я спалився, все. Це хана.
Це прикол.
Сюди. Ти знаєш?
Та ну як?
Що за битва з ножа?
Та не ризикуй так. Я за тебе так боявся. Міняй вінтовку. Вас троє, ні, вже двоє. Біжи, вдвоєм замочите його. Один, ти один. Бачив?
Якби я був розробником стендофа, то я би його вже заблокував навсегда.
Да. Да.
Бо я дуже опасній ситуації.
Чого?
Зараз можу ще вилізти. Я казав, що можу ще вилізти.
Сюди просто, я останній вбив.
Вау, найбільша кількість убивців в тебе.
У-у-у!
Крутяк.
Ні, це все із-за М4.
Да?
Да.
Оця крута, да?
Угу.
Крута скін в тебе.
Я знаю. Папа, играем по брейну и стараемся.
Давай, граємо по Брейну і стараємось. Як ти мене вчив?
Одновременно. Знаєш, де я засідав той раз? Отут. Отут я засідав, бачиш?
Думаєш, цей раз теж спрацює?
Да. Ну той раз же спрацювало. Бачиш, слід. А, все? Я навіть нікого не побачив. А ти?
Я теж. Я одного просто вбив.
А. А, це ти був?
Да.
А, хорош. А більше нікого не побачив, да?
Обійшов його ззаді. Миколка.
Що? Це вирішальний, я знаю.
Вирішальний.
Де всі, блін?
Та ну тебе.
Все?
Дякую, ти мені допоміг.
Як я тобі?
Відволік його.
А <laughs> я навіть його не бачив. Підтримуйте наш канал подобайками та підписками.